Глава 2. Отже, зміцнюйся, сину мій, у благодаті Христом Ісусом, і що чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які були б спроможні і інших навчити. Отже, терпи страждання, як добрий воїн Ісуса Христа. Ніякий воїн не зв'язує себе з ділами житейськими, щоб догодити воєводі. А якщо хто і змагається, не одержить вінка, коли незаконно буде змагатись. Трудящому хліборобові першому належить покуштувати плодів. Розумій, що я кажу. Нехай дасть тобі Господь розуміння в усьому. Пам'ятай Господа Ісуса Христа від сімені Давидового, що воскрес із мертвих за благовістям моїм, за яке я страждаю навіть до кайданів, як злодій, але для Слова Божого немає кайданів. Тому я все терплю заради обраних, щоб і вони одержали спасіння у Христі Ісусі із вічною славою. Вірне слово, коли ми з Ним померли, то з Ним і оживемо, коли терпимо, то з Ним і царювати будемо. Коли відречемося, і Він відречеться від нас. Коли ми невірні, Він перебуває вірним, бо себе зректися не може. Це нагадуй, заклинаючи перед Господом не сперечатися, що нітрохи не служить на користь, а на розлад тих, що слухають. Старайся представити себе Богові достойним, працівником бездоганним, який вірно подає слово істини. А від непотрібного марнослів'я віддаляйся, бо вони ще більший успіх матимуть у нечесті, і слово їхнє, як рак, буде розповсюджуватись. Такі є Гіменей і Филип, які відступили від істини, кажучи, що воскресіння вже було, і руйнують у деяких віру. Та тверда основа Божа стоїть, маючи печать цю: пізнав Господь своїх. І нехай відступить від неправди кожен, хто сповідує ім'я Господа. А у великому домі є сосуди не тільки золоті та срібні, а й дерев'яні та глиняні, і одні у почесному, а інші у низькому вживанні. Отже, хто буде чистий від цього, той буде сосудом на честь, освяченим і благопотрібним владиці, придатним на всяке добре діло. Юнацьких похотей уникай, а тримайся правди, віри, любови, миру з усіма, хто кличе Господа від чистого серця. Від нерозумних та безглуздих змагань ухиляйся, знаючи, що вони породжують сварки. Раб же Господній не повинен сваритися, а бути до всіх привітним, повчальним, незлобивим, з лагідністю наставляти противників, чи не дасть їм Бог покаяння до пізнання істини, щоб вони звільнилися від тенет диявола, який упіймав їх живими у свою волю.